Фармадол. Забудь про головний біль.
Яким українці уявляють ветерана цієї війни, чому мобільні оператори підвищують вартість послуг, а також про фільм, який за крок до Оскара, документальна стрічка про українських дітей.
Доброго ранку, супергероїчні українці. Євген Плінський заінтригував темами нашої ефірної години. Вона буде і економічною, і військовою, і творчою. А почнемо ми з грошей. Гість студії Гліб Вишлінський, виконавчий директор Центру економічної стратегії. З нами в студії прем'єр-міністр України Денис Шмигаль проанонсував економічний Рамштайн, який розпочався цього тижня. От давайте з нього і почнемо. Ми вже звикли, що є такий формат співпраці з нашими партнерами. Рамштайн, коли збирається координаційна група, країни-члени НАТО і виділяють там оборонну допомогу. А що таке економічний Рамштайн?
Насправді цей фінансовий економічний Рамштайн, він якось дуже пізно був створений нашими партнерами, хоча потреба в ньому з'явилася, а і навіть термін цей потреб, формулювання, що нам треба зробити фінансовий Рамштайн, а про це почали говорити ще на початку літа. Ви пам'ятаєте, літа двадцять другого року, першого року війни, і пам'ятаєте, власне, в травні та червні були проблеми з надходженням, власне, фінансової допомоги від наших міжнародних партнерів. Це призвело, зокрема, до втрати валютних резервів Національного банку. Врешті-решт, в липні Нацбанк був змушений, зокрема, і через це підвищити офіційні курси іноземних валют, зсунути цей фіксований курс і зменшити ціну гривні, відповідно. А, власне, причиною було те, що, хоча воєнний Рамштайн, він швидко почав працювати, і зараз, якщо я не помиляюся, це восьма вже зустріч була, власне, міністрів оборони, то з фінансами воно рухалося дуже повільно. Фактично, ця координаційна зустріч на високому рівні, ну, от якщо у нас воєнний, він відбувся, якщо я не помиляюся, коли травень, червень минулого року, да, а то фактично у нас зараз вже кінець січня, тільки зараз.
Навесні, да, навесні був.
Чому в ньому така була велика потреба? Це, по-перше, були місяці минулого року, коли в Україні просто, от як в травні-червні, не вистачало фінансової допомоги для того, щоб перекривати дефіцит бюджету, і, відповідно, це призводило до того, що Національний банк був змушений друкувати гроші, це призводило до тиску на гривню, це призводило до е, інфляції більшої, ніж ми б хотіли.
А чим ця співпраця, вона відрізняється від е, тих форматів, які вже існують? Ми на цей рік е, вже в нас є запланована допомога від Європейського Союзу вісімнадцять мільярдів, а є з меморандум з ем ве еф е, на програму близько двадцяти мільярдів, є окремі е, проекти роботи з е, кожною країною, з нашим партнером. Чим консолідація всього цього під егіду економічного Рамштайну відрізняється від цих форматів роботи. Це щось інше mm-hmm. за межами цих домовленостей? Чи це просто об'єднання усіх економічних потреб України?
Да, давайте поясню. Є, по суті, дві, е, такі два блоки фінансових потреб. Один блок – це, власне, потреби, оці закривання бюджетної дірки кожного конкретного місяця. Другий блок – це відновлення, зокрема, швидке відновлення, про яке е, ми почали говорити ще знов-таки з кінця весни минулого року після деокупації північних областей, але, на жаль, ми, зокрема, літо втратили. Хоча можна було б отримувати гроші, можна було б робити ремонти, все таке. Хотілося б не повторити цього року. Тобто у нас є, власне, блок цей по бюджету. Те, що стосується бюджетних зобов'язань, ви назвали і, е, давайте так подивимося згори. Згори у нас є дефіцит бюджету тридцять вісім мільярдів доларів приблизно на цей рік. З цих тридцяти восьми мільярдів доларів нам обіцяно вісімнадцять мільярдів євро, плюс-мінус можна вважати зараз за курсом трохи більше, ніж вісімнадцять мільярдів доларів. І е, у нас є те, що вже закладено в е, ухваленому Конгресі Сполучених Штатів пакеті допомоги Україні ще дев'ять і дев'ять мільярдів доларів. Тобто у нас є фактично під тридцять мільярдів, але є тридцять вісім. І це тридцять вісім, які закладалися, виходячи, по-перше, з, зі сценарію, що у нас активні бойові дії закінчаться десь влітку цього року. По-друге, тоді не було настільки великого дефіциту електроенергії через російські удари по енергосистемі. Відповідно, тридцять вісім – це
Тобто ця цифра може змінюватися, може зростати.
може зростати. І відповідно, от коли ви сказали про ем ве еф, насправді по ем ве еф у нас на сьогоднішній день є лише програма без фінансування, яка програма просто оцінки е, якості політики. Буквально вчора з'явилася там, з посиланням на джерела новина Блумберга про те, що все ж таки ем ве еф готовий розглянути програму на, <clears throat> якщо не помиляюся, шістнадцять мільярдів доларів, з якої, власне, частина буде цього року і вона перекриє цю дірку. Але, власне, чому е, є потреба в цьому Рамштайні по, в, на додаток до цих зобов'язань великих наших партнерів чи груп партнерів? Це, по-перше, наприклад, з тим самим Європейським Союзом. Нам вісімнадцять мільярдів обіцяно, минулого року нам теж було обіцяно. Але насправді три мільярди, які ми зараз отримали, це борг ЄС з обіцяного ще на минулий двадцять другий рік.
Але там Угорщина блокує допомогу нам.
Так, от, власне, проблема з Угорщиною – це те, що вони а, так змінили формулювання, Європейський Союз так змінив формулювання, а, коли виділяв, давав нам зобов'язання по цих вісімнадцяти мільярдах, що там може виникнути та сама проблема, яка була а, двадцять другого року, коли в Єврокомісії фізично немає грошей, тому що а, угорці заблокували можливість для Єврокомісії просто позичити на ринку необхідну для нас суму і гарантовано нам її дати. Друга частина – це, власне, ця швидка відбудова. На швидку відбудову нам поки що ніхто нічого не пообіцяв. І, відповідно, нам потрібно об'єднувати, якщо подивитися, хто туди входить, крім США, Євросоюзу, у нас же є партнери великі і дуже активні, які не входять в ці групи. Це Великобританія, Канада, зокрема, Японія як країни Великої Сімки. Плюс у нас є міжнародні організації М В Ф, Світовий банк, Є Б Р Р, Європейський інвестиційний банк.
Але це мова не про план Маршалла, про який ми дуже багато говоримо. Це інше.
А, ну, знаєте, якщо об'єктивно говорити, то ну, тобто зараз є такий, як спільна позиція, що поки не буде великої перемоги, не буде великої відбудови. Тобто, от, витрача...
Поки нам жодної копійки не дали на відбудову.
ну, поки що нам факт... ну, жодної копійки, я думаю, що щось нам дали насправді, зокрема по енергосектору, там була досить серйозна матеріальна допомога, яка дозволила, зокрема, Укренерго не отримувати лише щось, що було вживане, але й купувати нове обладнання.
Ну так, бо...
Але от коли ми говоримо про суми в мільярди доларів, зокрема на те, щоб відбудовувати житло в тих самих деокупованих областях, для того, щоб відбудовувати там інфраструктуру, зокрема соціальну, власне, на це потрібні а, ті мільярди, до яких можуть докладатися і інші країни Великої Сімки, і, звісно, можуть докладатися а, міжнародні організації. Там є свої проблеми, тому що, наприклад, там в тому самому Давосі а, була заява президента Європейського інвестиційного банку про те, що вони готові б Україні давати гроші на відбудову, але в них виходить те, що це великий ризик, тому що вони вкладуть гроші, щось у нас відбудують, прилетить російська ракета, і це зруйнує. І відповідно,
Ну це війна.
Тобто вони хочуть...
да, це війна. Вони хочуть, щоб, щоб країни-члени дали їм гарантію. То для, тому що в них є там свої бюрократичні резони. І, відповідно, власне, в цьому є потреба цієї координаційної платформи, тому що воно так просто двома рішеннями, умовно, в якихось двох столицях не вирішується.
Тобто питання стратегічної відбудови України, воно відкладено до моменту перемоги, а зараз ми отримуємо допомогу для вирішення локальних, реалізації локальних проєктів.
Для, для, для закривання, власне, бюджетної дірки, для того, щоб у нас було з чого платити військовим, пенсіонерам, бюджетникам, витрачати на базові потреби, плюс а, гроші на те, щоб робити відбудову, яка потреба, потрібна просто для того, щоб люди, які хочуть повернутися, щоб вони, зокрема, могли повернутися до, до окупованих областей України.
Знаю, що ваш Центр економічних стратегій проводив цікаве дослідження внутрішнього стану економіки. По наслідкам першого року війни ви дослідили сильні та слабкі сторони української економіки, які себе проявили. Розкажіть детально, що ви дослідили, які результати побачили, де наші сильні сторони, де слабкі.
А давайте почнемо з гіршого. Ну, тобто слабка сторона, яка в нас була, і яку нам потрібно о, не допустити повторення після війни, це, по-перше, ну, тобто у нас, на відміну від нашого ворога, не було грошей, відкладених на чорний день. Ми тут багато говоримо про те, коли в Росії закінчаться сили намагатися нас окупувати.
І, власне, ми тут посилаємося на стан їхнього фонду національного добробуту, який вони вичерпують, але він в них був. У нас, навпаки, були борги. Тому що, ну, тобто, ми, з іншого боку, ми, ми демократія.
Ну, в нас,
Відповідно, в демократії, на відміну від диктатури, політики хочуть подобатися виборцям, але треба все ж таки жити в межах тих грошей.
І економіки різні були в Росії і в Україні.
але в нас бюджет був постійно дефіцитний, в них був профіцитний.
От, власне, власне, власне в тому то, в тому то і питання, що в них воно було за рахунок того, що насправді економіка Росії до війни з нами якось зростала, а реальні доходи російських громадян падали. А у нас навпаки реальні доходи українців зростали швидше, ніж зростала наша економіка, тому що наші політики дуже люблять давати, говорити хороше виборцям і потім намагатися це якось виконувати. Ну, тобто баланс має бути десь посередині. Ми маємо більш стійкими бути в фінансовому плані. Друга слабка сторона – це те, що у нас а, проблема з фізичним капіталом. От, власне, що таке фізичний капітал? Ну, тобто це, знаєте, починаючи від труб, які проривало і в мирний час, і закінчуючи, виїжджаєш з України за західний кордон, і, і там, там в тебе в п'ятдесяти кілометрах від кордону нове виробництво, в яке інвестував міжнародний інвестор, і там, відповідно, тим самим українцям, які виїжджали як трудові мігранти, платять в півтора-два рази більше, ніж в їхньому там Дрогобичі на відстані ста кілометрів.
Це проблема.
І це є, власне, та слабка сторона, в яку нам теж потрібно, тому що тут вже питання правовладдя, боротьби з корупцією тощо. Третя частина теж слабка, це і те, що насправді є, на мою думку, найбільшим викликом для України після перемоги, це людський капітал. Знов таки, ми говоримо про тих самих трудових мігрантів, які виїжджали до війни. Зараз, за різними оцінками, ми буквально з Еллою Марленівною Лібановою нещодавно це обговорювали, директоркою Інституту демографії, є, ну тобто наша оцінка, що близько шести мільйонів українців зараз є втікачами від війни за кордоном.
Так, так.
Вона вважає, що ця оцінка завищена, але тут є питання до дискусії, але те, що є поза дискусією, це те, що є, це є дуже велика...
Що нам потрібно якось повертати цих людей.
Да.
Держава має як, якось залучити їх, зацікавити
І
Тому що то...
якимось там.
це якраз пані Елла говорила про те, що це здебільшого жінки з вищою освітою, вони освічені.
молоді, їхні діти, які так само є вже майбутнім людським капіталом України. Це є велика проблема. А сильні сторони України – це те, що ми бачимо зараз, це насправді, як багатьох здивувало, це непоганий рівень технологічного розвитку. І це є друга сторона, власне, оцієї проблеми з фізичним капіталом. Коли в тебе є проблема з правовладдям, то Інвестори бояться тут будувати щось на землі, те, що ти нікуди не забереш. А от, власне, все те, що стосується людей, там, де тобі нічого не потрібно, крім якогось базу офісу, комп'ютеру, інтернету, в нас розвивалося дуже добре. Відповідно, наша сильна сторона – це ай ті-сектор. Відповідно, те, що нам дало можливість дуже багато процесів швидко цифровізувати, і людям, так само українцям, швидко їх почати використовувати, це дає можливість нам бути більш продуктивними. Ну і загалом те, що а, ми витримали так багато криз і до цієї вже повномасштабної війни, це зробило нас більш адаптивними, на відміну від, і, зокрема, нашу економіку. А це дає можливість, знаєте, якщо нам вдасться, власне, а, і якоюсь мірою пощастить, тому що ми розуміємо, що війна – це річ, в якій ти не можеш от взяти все спланувати. А так, щоб ми вийшли з цієї війни максимально сильними, то от на цій базі ми можемо дійсно робити, зробити дуже серйозний ривок, тому що ми і самі, зокрема, переоцінили наші, переоцінили в хорошому сенсі а те, наскільки ми є сильними чи слабкими. Ми побачили, що насправді в дуже багатьох питаннях українці абсолютно не є європейцями другого сорту, а ми є європейцями повного такого першого сорту, і особливо це а, власне те, що такою стає вже сильною стороною, яку, як можливістю, яку нам дала ця, на жаль, війна, це а, швидкий рух до членства в Європейському Союзі. Це дасть нам насправді дуже багато можливостей, крім такої формальної, формального питання, що ось ми члени Є С, і грошей, власне, на приведення себе до стандартів Є С. Це, власне, торгівля а, і інвестиції з Європейського Союзу, коли, власне, там ті самі власники заводику, які зараз там в п'ятдесяти кілометрах від українського кордону, подумають, а давайте ми все ж таки побудуємо щось в Україні.
Але тут питання до держави, як, як запропонувати цьому бізнесу і українцям всередині країни такі умови, щоб вони захотіли повернутись. Це там податкові пільги, якісь про- програми підтримки бізнесу, потра- програми підтримки малого підприємництва. Над цим ми працюємо, тому що ми, да, ми всі усвідомлюємо, що людей потрібно повертати, але от практичний бік, коли люди побачать, що тут є тут най, більш кращі умови, ніж були до війни, і ні, краще, ніж в Європі, то тоді вони самі будуть повертатись.
Ви знаєте, на мою думку, ключове питання тут дерегуляція. Тому що коли ми починаємо обговорювати податкові пільги, податкові пільги – це а, майже завжди забрати гроші в когось і віддати комусь. Тобто в когось в бізнесу стає більше прибутку, в бюджету стає менше грошей, і знов-таки у нас це виходить як друга сторона того самого популізму. Окей, ми не роздамо більше грошей пенсіонерам, а ми візьмемо і в бізнесу будемо брати менше грошей, сподіваючись, що вони будуть інвестувати. Я думаю, що все ж таки ключове питання, яке зараз є в Україні, Власне, з економічної політики, тому що питання до правовладдя, боротьби з корупцією нікуди не дівається. Питання нове, воно було і до повномасштабної війни, але більш в такому регіональному вимірі, це страхування воєнних ризиків. Це нове питання, яке потрібно вирішувати. Але те, що є така абсолютно класична економічна політика, це як мінімум на той період, поки ми не стали членом Європейського Союзу, ми да, маємо дати можливість бізнесу працювати якомога більш вільно, без перевірок, крім того, що там потрібно безпосередньо для експорту до Європейського Союзу. Тому що, дивіться, у нас а, мораторій на перевірки діє фактично від початку війни. І що? От ви знов-таки, ви працюєте, ви, ви, я, я про, я про, я,
А бізнес скаржиться.
Це тема глобальна, ми можемо говорити про неї годинами.
я, я, я про, я про інше, але от ви тут постійно в новинах. В Росії постійно щось горить. У нас немає перевірок зараз пожежниками. А чому в нас е, нічого не горить? Ну, тобто і так бізнес,
О, нам...
Тому що бізнес буде сам берегти своє майно.
бізнес сам себе, бізнес сам себе береже, бізнес сам зацікавлений в тому, щоб,
І це добре, що прийшло вже самоусвідомлення.
щоб споживачі...
І насамкінець коротке запитання від українців.
Да.
Ми розуміємо, що складна економіка, що живемо в борг, в дві тисячі двадцять третьому році розраховувати на підвищення зарплат українцям.
Я думаю, що е, воно буде дуже сильно відрізнятися в секторах економіки, тому що війна дуже непропорційно вдарила по, і по людях, які живуть в різних частинах України, і по е, різних секторах. Я думаю, що от на що можна точно не очікувати, на жаль, це зниження цін. Але я думаю, що потрохи будуть як мінімум ті виробники, які можуть собі це дозволити, ті роботодавці будуть підвищувати ціни, тому що насправді зараз в дуже багатьох і секторах, регіонах виникає проблема з робочою силою. Тому що багато людей, знов-таки, як ми вже обговорили, є за кордоном, а багато людей боронять країну в Збройних силах, і в війну ми входили теж насправді не з зайвим, а навпаки з нестачею людських ресурсів. Тому це буде тиснути і давати можливість, зокрема, і працівникам теж
І от мобільні
не, не, не вимагати, але щонайменше а, так тиснути, тиснути, тиснути на роботодавців, бо роботодавцям потрібно буде шукати людей.
обґрунтовувати свою позицію. І от мобільні оператори, вони вже підвищують вартість орієнтовно на двадцять відсотків.
Про це ми сьогодні теж поговоримо.
І про це ми поговоримо за мить. Дочекайтесь.
Дякую дуже. Гліб Вишлінський, виконавчий директор Центру економічної стратегії, був у нас в студії.
Дякуємо.
Дякую.
Дякую.